Друзі, всім привіт! Є в продажі С З три і шість в непоганому стані, рама не варена, навіть не прогнута, банки не гнилі, сошники відсотків дев'яносто залишилось. В принципі, непоганий доглянутий стан. Гідроциліндр без напрацювання. З мінусів це погана резина. Резина вже поганенька. Навіть є рідна грібенка. Висівні непогані, з мінімальним напрацюванням. Кого цікавить, Миколаївська область, Березнегувате. Ціну уточнюйте, можлива відправка попутним грузом. Також, друзі, нагадаю, що ми можемо купити вашу техніку, допомогти у продажі. Якщо у вас є сівалки, культиватори, трактора і інша техніка, такі як грузові автомобілі і інша сільгосптехніка, можемо допомогти вам продати її, можемо зразу викупити. Якщо цікавить, набирайте. Ми в Миколаївській області, але можемо працювати по всій Україні. Друзі, до речі, зараз є вільний комбайн до уборки рапсу і зернових. Якщо когось цікавить, набирайте. Працюємо по Миколаївській області, Баштанський район. Бажано Березнегуватська територіальна громада, але якщо є об'єм, то можна поїхати і далі працювати. Кейс в гарному стані, не буде підводити, набирайте, домовимось по ціні. Також не забувайте продажі сівалка, ланос. І можна буде до кейса додати газона, буде возити в склад. Кого цікавить, номер телефону під відео, набирайте.
Всім доброго дня. Продається трактор Х Т З сто двадцять тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року випуску з двигуном Є М З двісті тридцять шість, без турбіни. Ось такий стан його. По технічним характеристикам, ну, трактор непоганий, працює в господарстві. На даний момент вирішили його продати, так як немає для нього вже роботи толком.
По технічному цьому була замінена помпа. Нова помпа поставили. Тут кришка буде ще, знята кришка. Нова помпа стояла, поставили весною цього року. В тому році було замінено ен ша на гідравлику новий. Стан добрий, в принципі, його. Скати передні, це, ну, дивіться, залишок. Ось з пальцем так. вісімдесят відсотків, вісімдесят плюс. Задні вже, да, підбиті трохи. Ну, торг, як то кажуть, ніхто не відміняв. Приїдете, подивитесь, поторгуємося, як то кажуть.
Друзі, всім привіт! Є в продажу мотор на двадцять два кіловати. Якщо когось цікавить, телефонуйте, можна домовитись. Був у робочому стані. В принципі, можливо буде підключити, попробувати, як він працює. Миколаївська область, Березнегувате. Пропашний культиватора К Р Н п'ять і шість. Повністю в робочому стані, стоять просто заросші, бо вже немає для них роботи. Також є пропашна сівалка, дискова і інша техніка. Кого цікавить, набирайте, Миколаївська область, можемо допомогти в доставці. Ціна одного п'ятдесят тисяч. Також ес ем чотири теж в продажі. Вона, в принципі, ціленька. Двигуни в наявності, все в наявності. Також, якщо у вас є техніка, можемо допомогти купити, можемо продати. Телефонуйте, звертайтеся за номером, вказаним під телефоном.